Коли вік не головне, у Львові стартували фінальні змагання літніх ігор ветеранів. Уперше турнір плавців довірили приймати нашому місту. Учасники – спортсмени від 25 і аж до 90 років. Ці змагання найпрестижніші у їхньому календарі.
Обычно к этим соревнованиям готовятся, потому что это формат соревнований необычный, и к ним готовятся, особенно готовятся. Поэтому рекорды будут, наверняка будут рекорды Украины.
Позмагатися приїхали представники 20 областей. Одним із фаворитів вважають кримчан, хоча ті запевняють, у морі до турніру не готувалися.
В море купаются люди, вот, не тренируются, купаются. Там малейшая волна, и уже захлебнулся там или что-нибудь такое, да. А тут дорожки, все, дисциплина, все такая. И на тренировке дисциплина, там по правой стороне дорожки надо.
А от естафетний заплив виграли господарі доріжок. Кажуть, допоміг командний дух та рідний басейн.
По-перше, в наш час не всі команди можуть прислати повні склади команд учасників. По-друге, своя вода – це своя вода. Ну і по-третє, є вболівальники, які нас теж підтримують, рідні, близькі.
На найдовшій плавальній дистанції 1500 метрів Володимир Ніколаєв відразу вирвався уперед і до самого фінішу лідерства не віддав.
Ну, у всех своя тактика, как бы, в заплывах на длинные дистанции. Конечно, я плыл в своем темпе, который считаю правильный на это. Все остальные соперники уже подстраивались под лидера.
На випередки ветерани плаватимуть до неділі. Саме тоді і визначать, хто збере найбільший урожай медалей.